Ми зобов'язані вести парламентський контроль над силовими структурами в такий важкий час. І ти чудово знаєш, що ми прописали це в коаліційній угоді, і має бути створена постійно діюча комісія Верховної Ради України з питань контролю за військовою організацією. І така постійно діюча комісія буде створена. Фракція політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» подало відповідний проект постанови Верховної Ради. Я думаю, всі зацікавлені, в тому числі експерти, будуть залучатися до роботи до цієї комісії. А результати розслідування щодо Іловайської трагедії – це наша особиста відповідальність. Я впевнений, що ми доведемо рішення цієї комісії до виконання, і винні особи мусять бути притягнуті до відповідальності.
Антон Геращенко.
У нас, дозвольте закінчити. У нас в дійсності є зараз розбіжності між повноваженнями і відповідальністю. Здебільшого повноваження є, а відповідальність взагалі відсутня як така. Тому будемо відновлювати цю систему, де є ваги і противаги. Навзамін певним повноваженням мусять бути чіткі прописані методи відповідальності і притягнення людей.